Кажуть, в народі чисто не там, де прибирають, а там, де не смітять. Однак цього року на теренах Виноградівського району виникла інша проблема. Люди то не хочуть смітити, проте відходи нікому прибирати. Доброго дня! З вами телеведучий програми «Сам собі адвокат» Валерій Нечаєв. І сьогодні ми розглянемо спецвипуск проблеми вивезення твердих побутових відходів з Виноградівського району. Така проблема виникла внаслідок рішення Виноградівської міської ради, яким було призупинено і заборонено вивозити тверді побутові відходи із сіл і селищ району. З однієї сторони можна зрозуміти місцевих депутатів міської ради, адже сміттєзвалище на теренах Виноградова не є безмежним. Однак стикнулися мешканці з іншою проблемою – вони позбавлені можливості отримати послуги з вивезення твердих побутових відходів. До відома такі послуги надавало товариство з обмеженою відповідальністю А В Виноградово, яке у свою чергу укладало письмові договори зі всіма споживачами. Однак чи правильно товариство А В Виноградово виконали умови та положення законодавства про відходи у даному випадку? Так, відповідно до типового договору з А В Виноградово, пункт двадцять третій передбачає наступне. Якщо в процесі надання послуг виявиться неможливість або недоцільність їх подальшого надання, що виникла не з вини виконавця, останній вправі призупиняти надання послуг, поставивши до відома споживача не пізніше як в триденний термін з моменту призупинення їх надання. У цьому випадку сторони зобов'язані в десятиденний термін розглянути питання про доцільність продовження дії договору та у випадку необхідності розірвати його. Таким чином, якщо у виконавця виникли складнощі з наданням таких послуг, він зобов'язаний був повідомити всіх споживачів не пізніше трьох днів, а також вирішити питання стосовно доцільності розірвання таких договорів. Однак, чи виконало А В Виноградово умови та положення свого ж договору, ми спробуємо дізнатися від мешканців села.
Ні, вони один раз були сказали, що вроді не будуть брати, але потім опять взяли і потім опять зупинили. Своє сміття я, чесно кажучи, спалюю. Я беру там, вивожу у керта, так сказати, і спалюю.
Та вже десь місяців чотири-п'ять не вивозять тут нічого. Вони не повідомляли. Повідомляли щось там із сільради, або я точно вам не скажу. Ну як, то усе чутками, все слухами. А так особисто ніхто не повідомляв. Та тут таких, як я, тут є багато в село. Ну а зараз як нам з цим бороти? Подивіться самі з цим, куди нам вести мусор і що нам робити далі? Вроді по договорах все було, що будемо вести, а в нас так як завжди, коротше. Все, все договорюємо, коли треба, там, я знаю, На півроку, на рік, а далі все як було раніше, так все і стає. Все все забувають, і всі все кидають, і все, ніхто нічого не робить.
На сьогоднішній день у нас укладено в населеному пункті більше як дев'ятсот договорів. Це, це включно, що стосується відповідно мешканців, тобто із дворогосподарствами і відповідно із усіма, мається на увазі установами, тобто із сільською радою, відповідно із школою, відповідно із дошкільними закладами. Вивозиться, вивозився, вірніше, сміття вивозилося із цвинтара, і вже фактично люди були привикли відповідно до більш-менш до чистоти, і можливо було навіть, розумієте, в деякій мірі, включаючи так, як у нас недос-, досить недосконале законодавство, можна було деякий трошки лад навести, що стосується відповідно до стихійного вивезення мусору, викидання на, на узбіччя і так далі. А на сьогоднішній день фактично це, можна сказати так, після доріг це надзвичайно таке проблематичне питання, яке, на превеликий жаль, не можна вирішити як відповідно і у межах відповідно села, так відповідно і у межах, як виявилося, і у межах району. Що стосується особисто як споживача, то мене не повідомляли, але як керівника даного населеного пункту, тобто сільського голову, нам вже було відомо про те, що відбулося попереднє рішення депутатів міської ради щодо призупинення вивезення на, на міське сміттєзвалище сміття із сіл Виноградівщини.
А скажіть, будь ласка, чи зверталися до вас працівники АВЕ Виноградова з питанням про розірвання того договору, який з вами укладався?
Ну, та не зверталися у зв'язку з тим, що я надіюся на те, що вони думали, що консенсус, тобто компроміс у вирішенні даного питання буде досягнуто, і ми постійно сподівалися і тримали на контролі питання, що врешті-решт дане питання буде розблоковано і буде відбуватися продовження вивезення сміття. Але як показали реалії життя, що дана ситуація ускладнилася, відповідно були зустрічі із міськими депутатами про те, щоб якось досягнути компромісу у вирішенні даного питання, але на превеликий жаль, це питання зайшло в глухий кут.
Тепер таке ще щире питання, а куди ви зараз викидуєте сміття?
Чесно кажучи, що стосується викидання сміття, то складую його, наприклад, удома, і по можливості, що можливо спалити, спалюється, а що то, то, наприклад, скло, тару або якісь інші такі речі, які практично не згоряють, розумієте, просто-напросто складіруються вдома.
Як бачите, шановні глядачі, АВЕ Виноградово саме порушує пункти та положення свого ж договору, які укладені з численними споживачами.
За таких обставин всі договори про вивезення твердих побутових відходів на сьогоднішній день є чинними, нескасованими і діючими. Якщо отримати інформацію із Виноградівського районного суду, а також Хустського районного суду, то кожного дня АВ Виноградово подає численні позови про стягнення заборгованості від споживачів. Однак внаслідок ситуації, яка склалася цього року, виходить так, що до всіх судів самі споживачі мають право подавати численні позови про стягнення моральної та матеріальної шкоди із товариства АВ Виноградово у зв'язку з тим, що саме АВ Виноградово не виконує пункти та положення своїх договорів. Ті, кому виноградівці делегували владу над собою, своєю територіальною громадою, майном, найбільшою цінністю життям та здоров'ям, воліють тільки декілька і зрідка згадувати про цю проблему, замість того, щоб комплексно її вирішувати.